Компанія AMAZONE представила новий комбінований розподільник добрив ZG-TX з вражаючими технічними характеристиками. Цей новий розподільник не має аналогів на ринку, оскільки відповідає попиту на вищу точність та ефективність в сегменті комбінованих розподільників. Об'єм бункера 11 200 літрів та навантаження на вісь до 15 тонн. Робоча ширина до 54 метрів при розподіленні мінеральних добрив та 16 метрів при внесенні вапна. Компанія AMAZONE використовує нові методи дозування мінеральних добрив у поєднанні з точністю розподільного пристрою TS замість традиційного лотка. Це дозволяє використовувати оптимізовані функції, такі як Headland Control і Section Control, забезпечуючи ідеально точні параметри розподілу міндобрив при робочій ширині до 54 метрів. Крім того, комбіновані розподільники виводяться на новий рівень у сфері крайового розподілу завдяки інтегрованій системі AutoTS та гарантує до 17% додаткового прибутку порівняно з традиційними системами розподілу. Особливістю ZG-TX є простий перехід між режимами внесення вапна та мінеральних добрив, замінивши лише деякі деталі, такі як розподільчі диски, бризковики та розподільну систему. Розумне програмне забезпечення термінала сприяє швидкому, всього за 25 хвилин переналаштуванню розподільника, розподіляючи вапно на робочу ширину до 16 метрів. Опційна заслінка для дозування мінімальної кількості забезпечує рівномірне внесення невеликої кількості вапна, менше 1 тони на гектар, підвищуючи точність картини розподілу.